Легенда світового кінематографу Ада Роговцева.
Після такої пісні, після такого виконання, я пам'ятаю, як з'явилася гарнюсінька, малюсінька, усміхнена дівчинка на нашому київському горизонті. І як вона заполонила наші серця, то була Оксана. Це було начебто й недавно, але вже й минув якийсь час. Я рада вітати тебе, тому що зібрати стільки людей в такому залі, в такий час – це прекрасно. Це велике твоє щастя, щастя актриси і визнання. Після такої пісні, ну, серце розривається. Воно розривається через те, що нам зараз тепло і затишно, а там, на передовій, оті, про яких ти співала, у холоді і страху. Хай їх Господь береже. Ми всі молимося за них, щоб вони були живі, щоб їм було тепліше. Я знаю горе, і колись на своїй біді написала такі слова. Огорнуло горе, наче гора впала. Сину моя зоре, що це нас спіткало? Де не додивилась, що не зупинила, в Господа просилась дати тобі сили, дати тобі долю з ніжною любов'ю, але ти від болю захлинувся кров'ю. Крок ступить не сила, серце в прірву впало, обгоріли крила, і мене не стало. Отак зараз не стає багатьох-багатьох матерів в Україні, тому що пережити своє дитя – це вмерти. І щоб жити далі, треба бути мужнім, як всім нам треба бути мужніми, тому що там вмирають наші діти.
Але життя продовжується попри все. Є свято, є такі концерти, які збирають такі зали, такі артистки, які так натхненно і прекрасно співають для вас. І я хочу сказати знов своїми простенькими словами. Буде й буде ще весна весною, ще оттане серце, треба жить. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Будемо жити, будемо співати.
Дякую. Легендарна українка, легендарна жінка Ада Роговцева сьогодні разом з нами. Дякую, Ада Миколаївна. Дякую. Ада Роговцева.